Вітаю! В наші часи ви гадаєте, що вже знаєте все про ваш П К. А як його звати, скільки йому рочків, це дівчинка чи хлопчик? Пропоную вам познайомитись з вашим комп'ютером ближче на моїх уроках. Ми разом дізнаємось всі таємниці вашого друга П К, скандали, пов'язані з відомими операційними системами, знайдемо шпигунів, яких ви, можливо, не помічали у вашому комп'ютері. Тож чекаю на вас!